Історія різдвяних ринків налічує понад п'ятсот років. Яскраві урочисті риночки беруть початок ще в пізньому середньовіччі. У ті часи вінтермаркт або зимові ринки можна було знайти в німецькомовних частинах Європи та Священної Римської імперії.
Предріздвяна ярмарка. Люди понурилися в минулі віки. Музика національна, прапори. Цікаво, дуже багато людей сьогодні зібралось. Дуже багато людей з інших міст поприїжджали. Ну, тобто це така ярмарка, як у нас на Полтавщині. Очікування подвір'я цього замку. Дуже чудово. Цікаво, просто, просто цікаво. Це історія іншої держави, до якої також треба відноситися з повагою. Люди радіють, бажають одне одному здоров'я, щастя, любові. Тобто ніхто не хоче ніякої війни. Всі хочуть спокійно жити, народжувати дітей, любити, кохатися, просто жити. Така дитяча карусель ще в часи п'ятнадцятого-шістнадцятого сторіччя. Така простенька, дерев'яна, але вона така була. І її зберегли, цю карусельку. Їй вже багато-багато років. Так що люди цінують свою історію, вони зберігають, не знищують.
п'ятсот-сімсот років тому вуличні ярмарки були досить популярними. Зима в Німеччині – це, мабуть, одна із найкрасивіших пір року. Всі міста, села та селища починають перетворюватися вже з кінця листопада, сяють усіма вогняними різдвяних прикрас. І різдвяні ярмарки запрошують зробити подарунки, підкуштувати традиційні солодощі та випити келих глінтвейну. Різдвяні ярмарки – це втілення дитячих снів про Діда Мороза, безліч кіосків, рясно прикрашені ялинковими іграшками, гірляндами та свічками. Перед кіосками, де продають вироби народних ремесел, збираються величезні юрби глядачів, тому що майстри воліють виготовляти свій унікальний товар на очах у здивованої публіки. Різдвяні ярмарки та ринки мають унікальну атмосферу. Це задоволення для всіх, і ви можете купити всі види товарів: подарунки, іграшки, маріонетки, свічки, Та теплі вовняні капці. Це найкраще місце, щоб весело провести довгі зимові вечори, зустрінутися з друзями, родичами та колегами, випити кухоль гарячого вина та з'їсти ароматні печені яблука, гарячі каштани, ковбаски та інші смачні закуски. Більшість різдвяних ринків у Німеччині розпочинаються наприкінці листопада і тривають до двадцять третього грудня. Кожне місто в Німеччині пишається своїми різдвяними ярмарками, і не так легко вирішити, де найкрасивіший різдвяний ярмарок у Німеччині. Різдвяний ярмарок у Дрездені є найстарішим у Німеччині. Це одне з найважливіших свят у східній Німеччині. Різдвяний ярмарок у Дрездені народився в тисяча чотириста тридцять третьому році і має звичайну традицію свято Вайнахсштолена. Це різдвяний кекс особливого приготування. Дрезденці майже щороку дивують своїх гостей гігантськими штоленами, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році був довжиною п'ять метрів.
Відкрили всі двері цього замку, і зараз люди повністю понурилися в історію, зо-, повністю понурилися в ті минулі віки. Дуже чудово, коли так ти надихаєшся, та, та, так <laughs> якось ти е, доторкаєшся до цієї історії. Да, ну і саме головне, що там у нас майорить жовто-блакитний прапор.
Різдвяні ярмарки відрізняються особливою атмосферою святкування та традиційними ремісничими товарами, які роблять кожен візит неповторним. Всім щасливого Різдва!